Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми продовжимо грати гру The Elder Scrolls 4 Oblivion. Як ми бачимо, моє військо потребує моєї підтримки. Виконуємо квест "Кінець порядку". Думаю, буде сьогодні дуже навіть цікаво. Вас, як завжди, прошу перевірити підписочку перед початком, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми ж поїхали.
How may I serve?
Мілорд, радий вас бачити. У нас розвивається ситуація, яка вимагає вашої уваги. Що таке Ауткендо?
Order.
До порядку, біля палацу активувався обеліск. Я наказав моєму Маскіну атакувати ворога. Я очікую, що це початок останнього штурму. Сам проклятий узурпатор Югалак може навіть вийти на поле до кінця. Які будуть накази, мілорде? Сам очолю так. Для нас буде великою честю битися пліч-опліч з вами, мілорде. Як я можу стояти осторонь? Треба наваляти цьому.
Mazken! For Sheogorath! For the Mad God!
Активувався другий обеліск. Мені потрібно його вимкнути, щоб лицарі не здолали захисників. Ой, вибач. Ой, вибач. Не маєте сердець порядку. Йо-майо. Всі продав. Блінка, не треба було меча брати. Так.
For Sheogorath!
Так.
Who's there?
Defend the palace! Defend the palace!
Все, вони тут справляться, по ідеї. Заряджаємо другий. Здоров. Дякую.
For the mad god!
О, тут набагато краще.
You hold the staff, but you are no Daedric prince.
Ти хто такий?
This ends as it always does.
Звичайно, це тобі кінець буде.
Shall reign.
А, вибачте, я не читаю, що він там говорить. Досить, я переможений.
Enough! I am beaten.
З Реймархом покінчено.
The Grey March is ended. For millennia this drama has unfolded, and each time I have conquered this land, only to be transformed back into that gibbering fool, Sheogorath.
Тисячоліттями розгорталася ця драма, і щоразу я завоював цю землю, щоб потім знову перетворитися на того дурня, що белькоче Шеогората.
It was not always so.
Так було не завжди.
Once I ruled this realm, a world of perfect order.
Колись я правив цим королівством світом досконалого порядку. З кожною епохою мої володіння розширювалися через моря забуття.
My dominion expanded across the seas of oblivion with each passing era. The other princes, fearful of my power, cursed me with madness, doomed me to live as Sheogorath, a broken soul reigning in a broken land.
Інші князі, боячись моєї сили, прокляли мене божевіллям, прирікши життя із Шеогорат, зламана душа, що панує на зламаній землі.
Once each era, I was allowed my true form, conquering this world anew.
Кожної епохи я приймав свою справжню форму, завойовував цей світ заново, і щоразу, коли я це робив, прокляття поновлювалося, прирікаючи мене на існування як Шеогората.
And each time I did, the curse was renewed, damning me to exist as Sheogorath. Now, though, you have ended the cycle.
Тепер, однак, ти завершив цикл. Тепер ти тримаєш мантію божевілля, а Югалак знову вільно блукає порожнечами забуття.
You now hold the mantle of madness, and Jyggalag is free to roam the voids of oblivion once more. I will take my leave, and you will remain here, mortal.
Я піду, а ти залишишся тут, смертний, смертний, царем, Бог, якось неясно.
Mortal, king, God, it seems uncertain. This realm is yours.
Це королівство твоє, можливо, ти доростеш до своєї посади.
Perhaps you will grow to your station.
Прощавай, Шеогорат, принц божевілля.
Fare thee well, Sheogorath, Prince of Madness.
Джигалак говорив зі мною і сказав, що сірий марш закінчився, а сили порядку відступили. Хаскіл, ймовірно, знатиме, як мені діяти далі. Ось так, друзі, у нас перемога. Сподіваюсь, дівки відновляться. Що ви тут лягли? На сонці згорите. Добрий день. Хлопців нема ні одного. Можна взяти його меч, потім тягнути. Але що в мене грошей немає чи що? Ти запитати.
Yes, what is it?
All you've done it!
Ти зробив це, молодець, лорд Шеогорат, я ні на мить не сумнівався в тобі.
Well done, Lord Sheogorath. I never doubted. Now, of course, there is business to attend to.
Тепер, звичайно, є справи, яким треба зайнятися, оскільки ти прийняв мантію Шеогората, є справи, які заслуговують на твою увагу.
As you have assumed the mantle of Sheogorath, there are matters that deserve your attention. As Lord of this realm, there are a number of benefits to which you are entitled, as well as a number of duties.
Як володар цього царства ви маєте право на ряд переваг, а також на ряд обов'язків, які ви повинні виконувати.
Your first duty is to attend to the needs of your subjects.
Обов'язки. Ваш перший обов'язок піклуватися про потреби своїх підданих.
You will find that there are constant threats to the residents of the isle.
Ви виявите, що життя островів постійно загрожують небезпеки.
Your job is to protect them, either by dealing with the matter yourself or sending your armies to take care of it for you.
Ваше завдання захистити їх, або вирішувати цю проблему самостійно, або посилаючи свої армії, щоб вони вирішували питання. А переваги?
You may request any of the Golden Saint or Dark Seducer escort at the castle to accompany you.
Ви можете попросити супроводжувати вас будь-якого з ескорту Золотого Святого або Темного Спокусника в замку.
They will defend you to the death.
Вони будуть захищати вас до самої смерті.
You may also summon entertainment to your throne room.
Ви також можете запросити до свого тронного залу розважальну програму.
Your predecessor found this most invigorating.
Твій попередник вважав, що це дуже бадьорить.
Speak with me if you wish entertainment. You also have the ability to affect the weather in your realm.
Зверніться до мене, якщо бажаєте. Ви також маєте можливість впливати на погоду у своєму королівстві, оскільки вона є продовженням вас самих, вона часто впливає на вас.
As it is an extension of yourself, it will often have an effect on you as well. You also have the benefit of Sheogorath's protection.
Ви також маєте захист Шеогората, надягніть його на себе, і якщо вашому життю загрожує небезпека, вас повернуть до вашого замку.
Cast this upon yourself, and if your life is threatened, you will be returned to your castle. Many of these abilities, Lord, are rooted in the magics of the Isles.
Багато з цих здібностей повелителів пов'язані з магією островів. Якщо ти вирішиш покинути це царство, вони навряд чи будуть діяти.
Should you choose to leave this realm, they will not likely function.
Зрозуміло.
It seems all is peaceful in the Shivering Isles, my lord.
Здається, на Тремтливих островах все спокійно, мілорда.
Will wonders never cease?
Невже дива ніколи не припиняться?
Enlightening as always.
Your humble servant, my lord.
Що ж, друзі, ось так ми всілися на свій трон. Тепер ми повелителі Тремтливих островів. У нас є дівки, які нам служать. Коротше, влаштувалися ми дуже навіть гарно. Не знаю навіть, що робити.
You wish an escort, Lord?
Хоч би я супроводжувала.
As you wish, I stand at the ready.
Ні. Всігда наготові. Завжди. Ой. Не знаю навіть, що робити. Я ось такий красунчик.
Always a pleasure.
Hello.
Іти спродатися чи що? Чи просто йти далі?
You honor me, Lord.
Так, тепер підскажіть мені, як мені вийти з цих островів? Ось сюди мені треба. Що ж, друзі, ось так ми закінчили. Ми маємо своє царство тепер. Маємо сироділ. Повертаємося. Бо не хочу я вже тут бути. Мене це божевілля трішки як і порадувало, я вам скажу відверто, так і трішки мене розчарувало. Все трішки лінійне, але квести доволі цікаві. Також ми підлаталися гарними речами.
Я сподіваюся, що цей світ, можливо, принесе вам набагато більше, ніж приніс мені. Ми ж повертаємося. Ми тут гарно, між іншим, прокачалися. Тобто це вже не даремна подорож.
Good hunting.
Stay away from me. You've already spent too much time over there.
Тримайся від мене подалі, ти і так провів забагато часу там. Тобто йому по барабану. Так, ми ж відправляємося. Можливо, а можливо і ні. Ми спочатку відремонтуємося. Тому що битва була запекла. Як бачите, нам накостеляли гарно. Продати, мабуть, можна. О, діадема ейфорії, нічого собі буде. Так, ми відновилися повністю. Подивимося, що у нас на карті робиться. По завданням у нас все спокійно. Так, нам потрібно... Це що? Мартін розшифрував третій проект, необхідний для ритуалу. Рідкісний айлейтський артефакт. Відомий як Великий Велківський камінь. Він знає лише одне місце, де він може бути. Це в руїнах Міскандар. Я мушу знайти Великий Велківський камінь Міскарканда і принести його Мартіну в храм Володаря Хмар. О, ми навіть маємо місце, де він приблизно знаходиться. А він і неподалік навіть.
Я тут навіть і був. Спочатку я все ж хотів би в столицю залізти, продати деякі речі, які мені не потрібні. Ну і купити. Тут є один чувачок, який відмичечки продає, можливо, він нам і з краденим допоможе. Ось він.
You need some?
Звичайно, потрібно.
Can I interest you in some of my wares?
Всі відмички. Чекай.
You're a fine negotiator.
Я знаю. Опір магії, зміцнення магії. Ну і навіть захист є. Та мені кинджал не треба, але я йому його не продам. Трішки жадьобає. Я думав, можливо, крадені речі можна йому віддати. О, нічого собі.
Thank you. Come again.
Дякую.
Come see me anytime.
Так, тепер мені потрібно ринковий район. Там у нас є гарний купець, якому ми можемо здати наші речі не потрібні. Він, мабуть, спить.
Hello there.
I hope I can help.
Привіт, друже.
Let's do business.
Я теж сподіваюся, що ти мені допоможеш. Це більше подобається.
Це дуже крутий. Так, то краще ось це носити виявлення життя. Це не віддам. Тримай. Хай буде, до побачення.
You've made a good bit of gold.
До побачення. Більше буде влазити. Руду не знаю, треба десь скинути.
An excellent bargain.
Не знаю, потрібно він мені чи ні, я не збираюся повертати вже на острів. Хай поки що буде, можливо, в будинок свій віднесу. Це також був будинок віднести. Так, мені треба летіти в свій будинок, я зрозумів. Це мені не треба.
That's a fair deal.
Я теж думаю, що це реально нормально.
Thank you for your patronage. Farewell.
І я тобі дуже дякую. Так, тепер давайте подивимося, де наш будинок. Наш будинок десь був тут. Чи не в Чайденхолі? Як перевірити? А де вони? Так, ну давайте полетимо сюди. Можливо, він правда тут десь. Я можу помилятися. Ну ніби як тут я купував. Та ось мій будинок. Дуже гарний, чекає мене. Мій будиночок славний. Моє вам добрий день. Так як покласти мені речі? О! Подивіться. Це поки може бути тут. Це хай буде. Це можна покласти, воно все одно крадене. Хай буде, відмички, хай будуть. Це хай буде. Це хай буде, я цим не користуюся. Навіщо мені скільки?
Поки нічого не заряджав. Це поставимо. Це не віддам. Це ставимо сюди. Ну, воно нічого не важить. Саме головне, це можна поставити, це можна поставити. Крадені перлини можна поставити. Це можна. Це квестовий? Я це не ношу. Це взагалі можна було продати, я щось не. Поки мені не потрібно, я знаю. Поставимо це поки сюди. О, ті не злам забув. Ну, ніби нормально вже. Майже 280. Оцей можна ще поставити. У нас ніби все нормас. Ну, давайте поки поставимо. Хто знає, скільки нам речей прийдеться волочити. А це таки річ потрібна. Так, і також мені потрібно вдягти шолом, який є не краденим.
Зараз заклинання відбиваються. Всемогутності та звичайної зброї. Так, все, друзі, я нарешті знайшов, як поставити свої речі вдома залишити. Це мені дуже подобається. Ми в слідуючій серії підемо виконувати завданнячко. На цьому ж ми закінчимо. Дякую вам, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, бережіть себе і зустрінемося. Пока-пока.